Так, слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає Полтаву, Кременчук і Миргород в період з 4 по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Місто Полтава, місто Кременчук і місто Миргород. Яка йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти з 4 по 6 жовтня 2024 року. Полтава, Кременчук та Миргород. Полтава, Кременчук. Так, вам, ага, і Миргород вам тут не поміститься, так? Ну, давайте спробую припідняти, щоб більше вміщалося. Миргород. Так, чого не чітке зображення? О. Так, що ми бачимо з вами? Полтава. Полтава, тут поки що бачу, що будуть якісь шахіди, та? Загроза шахідна. Кременчук іде приліт в якийсь робочий об'єкт, там, де люди працюють. Кременчук і Миргород, загроза з повітря. Шахідна загроза, господарчі споруди, дачні ділянки десь, знаєте, під загрозою, але тут іде збиття. Те, що пов'язано з електроенергією, біля води, якісь станції, підстанції, не знаю, в напрямку до води щось буде, видно, направлене летіти. І в напрямку, от, ну, все, що пов'язано зі світлом, з електроенергією, розумієте? Ті місця, від яких, ну, іде якби розгалуження, подача електроенергії. І те, що пов'язано з воєнними, місце розміщенням воєнних, перебуванням воєнних, гуманітарна допомога для воєнних, та, ну, там, техніка для воєнних, все, що пов'язано з воєнною тематикою, от, під загрозою, ну, показує. Дивіться, буде летіти ракета, і вона несе більшу загрозу все-таки багатоповерхової будівлі чи будинкам. Та? Будуть збивати, і таке враження, що будуть збивати над будинками. Розумієте, тобто уламки можуть падати на дахи багатоповерхових будинків по цим картам. Ну, ми подивимося, чи все-таки буде влучання, чи ні, коли подивимося по сторонам світу, тому що тут все-таки туз мечів і десятка пентаклей може відігратися як приліт багатоповерховий будинок. Просто далі у нас показує та двійка мечів і карта двійка жезлів. Це говорить про те, що ви будете чути, як і будете знати, що над будинками десь, над якимось районом, де високі будинки, збивають щось. Так, Миргород, ну, все, що пов'язане з воєнними, з місцем, де сидять люди, котрі управляють, приймають якісь важливі рішення, тобто влада. І сюди дійсно буде направлено дуже багато шахідів.
Миргород. Ну, взагалі ця карта дуже часто мене вказує на авіаційні бомби, на каби, але, ну, я не знаю, наскільки реально, та, щоб вони туди могли долетіти, тому якщо це не каби, то це зазвичай багато шахідів. Так, це Миргород. Будемо дивитися по сторонам світу, бо такі, бачите, воно так чогось страшного, жахливого не показало, але загроза потенційна є. От, ракетна є загроза, ну, тут іде збиття, відбиття, але якщо це буде багато шахідів, може щось і десь долетить. Треба дивитися буде по сторонам світу. Так, ось тут у нас Кременчук, бачите, такий іде десь, ота, іде приліт з жертвами. Ой, так, ну от ракетний. Так, тут у нас що йде? Ресурсні об'єкти їх цікавлять. Десь щось пов'язане з жінкою або жінками. Може бути якась прикрість, можуть постраждати жінки або жінка. Полтава. Полтава. Так, є загроза такі, є загроза ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі. Полтава. Вокзали в Полтаві під загрозою. Вокзали, автовокзали, парковки, там, де велика кількість автомобілів паркується, стоянки, такі як біля торгових центрів, біля кінотеатрів, біля навчальних закладів, можливо, якихось десь є якісь такі парковки, не знаю. От, і приватні сектори, що у нас тут? Ні, ну тут не бачу прильоту в приватний сектор, не повинно би було би. Але, ну, загорання якесь у вас іде, розумієте, загорання йде там, де люди... Або це ще може бути по колесу фортуни площа, якась площа, де може бути велике скупчення людей. Хоча зазвичай воно відображає у нас, знаєте, місце, куди люди, ну, це пов'язані з зупинками, куди люди приїжджають, від'їжджають, та автобусними станціями, вокзалами. Ну, дивіться, тут ще у нас іде карта все одно теж щось пов'язане з воєнною тематикою, силовиками. Місце пов'язане з силовиками, з поліцейськими відділеннями, от чимось таким. Ну, давайте ми зараз подивимося по сторонам світу. І якщо лишиться час, я попробую на іншій колоді ще раз подивитися, в які об'єкти можуть бути ці прильоти. Давайте зараз спочатку по районам визначимося, та, в яку частину, в який район іде найбільша загроза.
Так, покажіть мені, будь ласка, карти Полтава. Якщо подивитися на Полтаву, згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район Полтави йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 4 по 6 жовтня 2024 року. Полтава по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Куди йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти, де може бути якісь загорання, якийсь приліт, удар або внаслідок збиття чогось. Покажіть мені, будь ласка, карти Полтава, куди йде загроза. Полтава, північ. Так, я не бачу, чи вам видно. Північ, ага, отак. Південь. Видно? Ага, ось так треба. Захід, схід, центр, північ. Ну, дивіться, північна сторона Полтави, то там пов'язане щось з електроенергією, та? От туди вони будуть націлені. Південь, за межами міста, передмістя Полтави йде загорання. Захід, загроза вдень, що вдень. От тут буде багато шахідів, або якщо це реально, щоб до вас долітали ці каби, ну тоді це можуть бути каби. Якщо це, ну, нереально, та, то тоді, бо ця карта взагалі мене дуже часто вказує на каби, тоді це велика кількість шахідів, та, буде направлена десь в західну частину Полтави. І що у нас тут іде вночі? І що у нас тут такі може бути якась прикрість вночі? Ну, дивіться, іде збиття, іде збиття. Тобто в цілі, яку вони будуть прагнути поцілити, вони не поцілять. Но, розумієте, може бути якась прикрість, може бути при збитті загорання, або такі щось опустять. Західний район під загрозою Полтава. Східний район у нас іде відбиття. Ну, показують, що потім будуть повторні спроби десь туди влучити, циклічність карта, та, і тоді направлять якусь ракету, ну, вона буде збита. Центр, захист вищих сил іде, та, тобто йде збиття, ну, йде збиття на центр. Так, спроба влучити, перехват іде. Давайте дивимося з вами ще раз північ, дрони, та, і дивіться, ось тут північна сторона Полтави, такі десь там може бути якесь пошкодження якогось будинку чи будинків, якесь загорання. Північна сторона, та карта сили, може бути приліт, реально. Далі на південь акцентую увагу. Ну, дивимося на південь. Розвідрони будуть тут літати, і потім буде направлена ракета. І що та ракета? Ракета і шахіди на якийсь дитячий або навчальний заклад, південний захід під загрозою, та? От. Але інтенсивна робота ППО, мали би справитись, мали би це збити. Та? Ну, 100% гарантій вам не даю, все йде до того, що мали би збити. Ну, але якесь загорання все одно у нас на півдні йде, та, за межами Полтави в передмісті. От. А взагалі південний захід під загрозою діти, навчальні заклади якісь. От, тут будуть і шахіди, і якась ракета буде направлена. Ну, погані вісті є, отже, там може бути при збитті якесь, знаєте, загорання або щось, якась прикрість. Ну, давайте ще раз докинемо. Тут, бачите, от транспорт, все, що пов'язано з транспортом.
Може бути якийсь тут ще медичний заклад, та? От, при збитті таки може бути загорання або якоїсь лікарні, або транспортів, і внаслідок цього люди потраплять в лікарню, та? Можуть бути поранені. Або це такі якась будівля, якась споруда, можливо, медичний заклад може бути ушкоджений внаслідок збиття. Може так воно відігратися, тому тут точно вам не скажу. Тому давайте з вами підіб'ємо підсумок. Все-таки Полтава, у нас на півночі йде велика ймовірність прильоту і можуть бути пошкоджені житлові будинки, та, якийсь приватний сектор, щось таке. Західна частина у нас іде якась прикрість, велика загроза прильоту, та, в західний район. Так, але є шанси, що можуть збити. Тобто тут ще, знаєте, таке 50 на 50, бо накриває карта відбиття. Далі у нас іде за межами Полтави на південь, іде загорання. І в південно-західний район є загроза. Таки є загроза загорання якоїсь будівлі споруди. Центр у нас іде перехват відбиття, і схід у нас тут теж іде перехват відбиття. Так, давайте подивимося з вами. Ну, бачите, електроенергія в Полтава. Щось можуть бути якісь перебої з електроенергією. Щось можуть якісь лінії пошкодити або що, не знаю. Давайте дивимося з вами Кременчук згідно сторін світу. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо на Кременчук подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з 4 по 6 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Кременчука йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, загроза життю та здоров'ю мирного населення. Покажіть мені, будь ласка, карти. Кременчук, північ, ракетна загроза, південь, захід, схід, центр. Так, вам видно чи не видно? Начебто як видно, отак треба, так? Кременчук, північ, ракети і шахіди, та, але йде збиття на півночі. Південь, передмістя за межами Кременчука, або якийсь міст на півдні, та, йде загорання Кременчук. Захід, акцентую увагу на південь, бачите, що тут от воно буде. Захід, тут ракети будуть летіти, погані вісті, про що? Про що? Що зіб'ють, але при збитті може бути якесь ушкодження, пошкодження, якесь загорання, та, якась прикрість. Так, схід. Кременчук, схід, дивіться, схід, тут іде за карта сили, тут все-таки може бути приліт. Східний район Кременчука, є загроза прильоту. І центр, перехват, дитячі заклади, та, перехват іде. Далі що у нас іде? І таки потім вночі, десь вночі, дивіться, це йде додатковими картами, тому це може відігратися не по 6 число, а після 6 числа. От, в напрямку до води буде щось рухатися, але десь в самому Кременчуку, та, ну, тобто над центром пролітаючи, не знаю, ну якось так. Щось можуть упустити, і такі, бачите, у нас іде З часом, та? Ось у нас йде загорання і якийсь приліт. Йде приліт, іде загорання. Десь у напрямку до води воно буде летіти. От. Ну, далі все йде збиття, збиття, збиття. Але на дні колоди у нас іде все-таки от загорання, та такі є загроза, ну, що в самому Кременчуку може статися якась прикрість, коли буде летіти щось до водойми, розумієте? Ось. Швидше за все, шахід. Тому що, хоча ця карта часто вказує мені на каби, але, ну, мені здається, що там, ну, до Кременчука не можуть каби долетіти. Тому тоді воно вказує на шахіди. Ну, не знаю. Хоча у вас тут і ракети будуть, але по цим картам тут ракет немає. Тут ракет немає. В будь-якому разі, оце нехороше. Бачите, воно випало ну, якби на сам центр. Але це як з часом. Тому я так думаю, що це може бути наступного тижня. От. Так, давайте з вами глянемо Миргород. Покажіть, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Миргород. Якщо подивитися на Миргород по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр з 4 по 6 жовтня 2024 року, в який район, в яку частину Миргорода йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії. Миргород. Миргород. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ, південь, захід, схід, центр. Північ. Північна сторона Миргорода, там може бути десь загорання. Південна йде збиття. Збиття, щось десь може, знаєте, бути направлене до якогось дитячого об'єкту, або над дитячим об'єктом, над дитячим майданчиком, школою, ліцеєм, технікумом, над чимось щось пов'язане з дітьми. Ну, йде збиття. Південна сторона Миргород. Північна сторона йде загорання. Захід, інтенсивна робота ППО, збиття. І схід, ну, дивіться, тут будуть направляти інтенсивно і шахіди, і ракети. Мали би справитися, в якийсь стратегічно важливий об'єкт будуть направляти. Захист вищих сил падає. Центр. На північ я акцентував. Все-таки на півночі тут іде якась прикрість. Північ. Інформація про що? Ну, проблеми можуть бути зі світлом. Успіх чий? Ну, шахід, швидше за все, тут буде якийсь приліт. Далі акцент на захід. Давайте на захід докинемо. Тут їх логістика цікавить, мости, дороги, колії залізничні. Та? От тут десь за межами Миргороду, так само десь в передмісті може бути загорання за межами Миргороду, на захід від Миргороду. І центр.
Ну, обмеження, дивіться, хотіли би влучити в якусь будівлю, в якусь важливу споруду, та? Швидше за все не вдасться. Карта полон зв'язує їхню ідею створити оцю проблему. Та, перехват, мав би бути перехват. Ну, 100% гарантії не даю, але дивіться, бачите, прикрість іде якби в планах ворога, але будуть повторно пробувати, отже, швидше за все не вдасться. Ну, йдуть карти збиття. Ну, мали би збити, мали би перехватити. Так, скільки в нас хвилин? Ну, давайте попробуємо. Попробуємо зараз швиденько кинути, куди саме можуть бути прильоти. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Полтава, Кременчук та Миргород. Та? Куди саме може прилетіти, або де може бути завдана шкода внаслідок збиття того, чим ворог атакує, чи буде атакувати Полтаву, Кременчук та Миргород. Покажіть мені, будь ласка, карти. Перший ряд, яка небезпека, для яких об'єктів іде небезпека в Полтаві. Другий ряд, для яких об'єктів іде небезпека в Кременчуку. І третій ряд, куди йде небезпека, де може відбутися щось неприємне, ушкодження, пошкодження, влучання в Миргороді. З 4 по 6 жовтня 2024 року. Полтава. Село, бачите, все-таки околиці Полтава, десь передмістя. Жінки з дітьми, та, берегтися, і все-таки на межі. На межі, карта на межі, це означає, дивіться, це може бути на межі з якимось населеним пунктом, тобто це об'їзна, це передмістя Полтави, це так само може вказувати на мости, це так само може вказувати на колії, на трамвайні колії, на залізничні колії. Та? Так, тепер дивимося з вами Миргород, ой, Кременчук. Так, Кременчук. Куди йде загроза? Кременчук. Так, тут, бачите, працюють якісь навідники, якісь, ну, карта плітки і фейки. Тобто тут працюють якісь шпигуни, які передають, зливають інформацію. Так, про ППО. Дивіться, тут в першу чергу воєнна тематика, де стоїть захист, де розміщення ППО. Та? Ворог намагається, туди буде намагатися поцілити. Смерть, розкрийте мені цю смерть. Ну, дивіться, тут реально серйозна загроза десь діткам, дитячим об'єктам, Кременчук. Загроза дітям. Вибір. Вони ще, розумієте, тут є два варіанти долі. Тобто вони ще, ну, по Кременчуку в них є якихось як два варіанти, де вони будуть, ну, вони ще мають кілька варіантів, куди вони будуть робити приціл. І тут ще невідомо, знаєте, тут 50 на 50, яким варіантом долі все розвинеться, які вони оберуть приціл. Але взагалі, бачите, загроза дітям є. Додаткова карта сюди.
Ну, тут воєнна тематика може бути, розумієте, так само, знову ж таки, оборона, та? Ну, все одно діти йдуть. Діти, зміна іміджу, це про що? Зміна іміджу, житловий квартал. Тобто житловий квартал, якісь під загрозою якісь житлові будинки, біля яких знаходяться, видно, салони краси, де знаходиться якийсь, можливо, салон краси, спа-салони, якісь процедурні, знаєте, ну, якось на це схоже. Ну і падіння уламків в землю. Ну, гаразд, тут більш нічого не скажу. Ну, тут по цим картам нічого не скажу. Так, дивимося з вами цей Миргород. Миргород. Воєнні, бо карта перемоги ті, від кого залежить наша перемога, сім'ї звичайні, та, або місце там, де закохані зустрічаються. Там, де часто назначають зустріч закохані. Може бути так. Може, у вас є пам'ятник, знаєте, закоханим, або якийсь фонтан, біля якого закохані зустрічаються, не знаю, або там, де вони люблять прогулюватися. Ну, бачите, карта закохані. Так, карта перемоги – це місце, де люди, де знаходяться ті, від кого залежить перемога, тобто ті, що приймають якісь важливі рішення, та влада, і так само воєнні. І карта цвинтар. Може бути, що це місце, там, де ховають полеглих та ЗСУ, наших героїв, меморіальне місце якесь, можливо, де якась шана є, та, де якісь алея шани, можливо, не знаю, там меморіальна дошка якась є, знаєте. І той же ж самий просто цвинтар, воно ще може просто на звичайний цвинтар вказувати. Відсіч. Угу. Ну, там, де тобто місця пов'язані з героями і місця захоронень, місця пов'язані зі славою, та, тобто меморіальні якісь місця. І так само карта вибухівки може вказувати на місця, де зберігається якась техніка або зброя. Ракетна загроза буде йти. Старші люди можуть стати жертвами. І до води, десь в напрямку води траєкторія руху ракет буде, вона буде точно в напрямку до води. Так, тут у нас що? Чоловік, жінка, село якесь, так? І конфлікт. Карта конфлікт – це коли на межі, це коли стикаються два якихось, ну це може бути і якийсь шлях, який з'єднує Миргород з якимось іншим містом, або міст якийсь, та? Магазини, та, парковки біля магазини, місце торгівлі. Росія. І що у нас? Ну, є, ну все, тут далі воно просто показує, що є шпигуни, типу, та, які на Росію працюють, от, будуть наводити ще на місця, на великі крупні магазини.
Ой, що я вам нового сказала? Та нічого, в принципі, нового не сказала. Ми і так з вами це все розуміємо. Бережіть себе, будьте обережні. Це є лише варіант долі, яким розвиваються події на момент розкладу. Ми знаємо з вами, що можна спробувати зійти на інший шлях. Це як, знаєте, карти Таро, це як навігатор по долі. От, і ви, коли їдете по навігатору з пункту А в пункт Б, завжди можете зійти з траєкторії руху і поїхати іншим шляхом, і він переналаштується. Так само і тут. Це один із варіантів долі, який зараз найбільш наближений до реалізації. Бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Ставте мені вподобайку за мою працю. Не беріть собі, знаєте, до голови негативні розклади. Просто собі майте на увазі, чого треба остерігатися, оберігатися, від яких місць триматися подалі, наскільки це можливо в ваших умовах.